За промокодом «Хліб» можна отримати знижку на будь-які товари сайту PastaBella мінус 10%. Я замовила ось таку пасту у вигляді таких метеликів. Ось ця олія – це найкраща з усіх, які я пробувала. І ось таке величезне відерце оливок зелених. Вони просто гігантські, всі як один в один. І ще замовила ось такі каперси. Обожнюю їх додавати також у випічку разом з оливками, вяленими томатами, вяленими сливами, і ще і каперси там просто поєднуються неймовірно. І ось такий пакунок із цільнозерновим борошном. Трапляються часточки зерна, і це свідчить про те, що борошно дійсно змелене із цілого зерна. Ще раз нагадаю, що промокод на всі товари із сайту PastaBella, промокод «Хліб», мінус 10%. Все, що ви бажаєте, можете замовити з сайту PastaBella, вказуйте цей промокод, і вони вам надішлють дуже-дуже швидко замовлення.